А щоб тебе качка копнула? А щоб тобі пір'я в горлі проросло? Все це нецензурна лексика, або в народі матюки. А ось як ставляться житомиряни та чи використовують нецензурну лексику в повсякденному житті, дізнаємося зараз.
Це недопустимий контент.
А чому?
Ну, тому що це неповага до оточуючих, це по-перше. А по-друге, це некоректно, негарно, взагалі таких слів не має бути.
Негативно, а що, ви вважаєте, що нецензурна лексика – це добро щось?
Когось красить?
Да, абсолютно.
Я не думаю, що то, то є щось гарне.
Так що тут е- однозначно.
Треба вчитися розмовляти більш українською і більш старанно.
Да. І, норм, і нормальною мовою.
Але є ще ж народна лайка. Як ви до цього ставитесь?
Ну, народна лайка. Ну, як, це таке, ну, ну лаятися взагалі недобре.
Народна лайка.
Дуже погано, я не одобряю таке.
Угу. А чому?
Ну, буває, я по Михайлівської йду, і хтось матюкається, це нецензурно, це дуже некультурно, я...
Угу. Угу.
Це, це якось крінжово виглядає.
Угу.
Ніяк. <laughs> Ну, хтось хоче виражатися якось нецензурною лексику лексикою, тому що виражає таким чином емоції. Хтось ні. Я, наприклад, намагаюсь якомога менше е, використовувати нецензурну лексику.
Угу. А які ваші емоції, коли ви чуєте нецензурну лексику?
Чесно кажучи, ніякі. Ну, взагалі немає ніяких емоцій. <laughs> Ну, тобто людина може казати, не казати.
Угу.
Е, ну, моє ставлення, я можу сказати, що нейтральне. Інколи без оцього такого словечка ти не можеш, <laughs> так сказати, е, показати всі-всі свої емоції. Ну, це окей, якщо людина може використати, але потрібно мати міру, я вважаю.
А, вживаю в критичних ситуаціях. Ну, взагалом нейтрально. Є ситуації, коли можна вживати, є коли не бажано.
Угу. А які ваші емоції, коли хтось вживає нецензурну лексику?
Нормальні, адекватні.
Угу. А як щодо нар- народної лайки?
Ах, ну вона у нас така колоритна і смачно а, звучить.
Погано.
Угу. А чому?
Ну, тому що це трошки некультурно розмовляти нецензурою і, ну, біля дітей теж якось не контролюють це все. Так що фу, негарно.
Мгм. А як щодо народної лайки?
Ну, це було б більш, знаєте, так, <laughs> культурніше. Бо не всі розуміють, наприклад, якщо ти кажеш на е, рідній українській мові, то деякі люди дивляться, типу, що? Такого плану.
Це частина культури. І я вважаю, що слово слово «Бог» – це одне й те ж саме, це три букви. Я не бачу в цьому ніякої проблеми. Спокійно використовую як в роботі, так в спілкуванні з батьками і в церкві. Те, хто так говорить, він заносчивий кусок.
Угу.
Упереджений якимись е, навіть не радянськими, а якимись сільськими, абсолютно лицемірними штуками і низьким рівнем інтелекту. Слово "ти" і слово одне й те саме. Це декілька букв, яка різниця?
Угу.
Для мене значення нема. Різниці нема.
А, але деякі житомиряни вважають, що такі слова можна замінити на народні лайки. Я- Вони більш не такі с- сурові.
Дивіться, нема суровості. В слові в слові дідько нема різниці. Не давайте не будемо робити градієнти сірого. Це все слова. Вони однакові. Тому для мене це дурь.
В міру нормально. Поясню чому, тому що деякі люди, можна сказати, такої категорії не розуміють слова без матів, тому. А так, ні, в громадському місці бажано не, не вживати.
Угу.
Треба знати міру, бо це як, е, як підсилення, ні, це використовують як підсилення своїх думок, емоцій, але коли вся твоя розмова складається з матюків, це, це не розмова.
Як паразит.
А, позитивно в цілому.
Угу.
Ми не активно.
Використовуєте її, так? Угу. А ви?
Активно також.
Угу. Чи не думали ви її заміняти більш на народну лайку?
Це було б чудово, але поки що не вистачає <laughs> словарного запасу.
В громадських місцях проти, а якщо десь там буває емоційно, чисто десь точечно виразитись, то ще допускається. А так я проти.
Угу.
Воно погані вібрації з собою несе.
А чи використовуєте ви?
Ну, тільки точечно десь.
Угу. А як щодо народної лайки?
Ну, тут треба знати її. Тут мало в нас хто знає, це треба якось. І то народна лайка, це теж все одно лайка.
Інколи і сама вживаю, <laughs> коли якісь ситуації. Ну, взагалі не дуже, скажімо так, приветствую.
Позитивно.